Ми з нашими телеглядачами задалися питанням, які перші висновки, які перші результати ось цього, ось цієї поїздки нашого президента до Великої Британії. То Чарльз приїж, приїздив в Україну, так? Не принц Чарльз, його син приїздив до України, так, нещодавно. То вже не вперше за останній час президент Зеленський їздить до Великобританії. Пане Сергію, які ось ці, яка кінцева мета ось цих зустрічей? Що дипломатично озвучується і що не озвучується як кінцева мета цих зустрічей? Давайте про це говорити.
Давайте спочатку поговоримо про поточні речі, а потім про кінцеву мету цих зустрічей.
Давайте.
А поточні речі – це такі, що зараз Україна потребує європейських грошей, щоб купляти американську зброю. І, на превеликий жаль, не всі учасники, які є в Європейському Союзі або Велика Британія, хоч вона не є членом Є С, але все одно вона належить до безпекового союзу в Європі, так чи інакше мають допомагати нам грошима і купляти американську зброю, але не всі ці зобов'язання виконують. Тому важливо зараз поговорити, особливо на тлі того, що Трамп зараз займає іншу позицію, ніж, наприклад, ще місяць тому, коли в нього були головні надії на перемовини з Росією. Зараз, коли надії такі зменшились, вони не зникли, вони зменшились, є привід поговорити з європейцями про те, що Україна потребує постійної підтримки без збоїв, і от, напевно, про це буде говорити коаліція охочих. Ще одна поточна проблема – це яка саме зброя може надійти в Україну. Про це трошки натякнув і Зеленський, і не тільки він, коли говорив про те, що не лише Сполучені Штати мають зброю «Томагавк». Що мається на увазі? Мається на увазі те, що іноді може те, що незручно Трампу поки що надавати Україні через політичні причини, через те, що Трамп, повторюсь, дуже ще все-таки не полишає надії домовлятися з Путіним. От в цей час можна домовлятися з європейцями, які мають аналогічну зброю, щоб вони передавали їх Україні. Ну а Трамп при цьому буде казати, що він до цього не має відношення, і це не американська зброя, лише та, яка була продана американцями колись комусь. Тому є оці два питання, вони поточні. І їх треба вирішувати зараз, тому що зараз саме той час, коли е, в Білому домі дуже розлючені на Путіна через те, що він зриває перемовини. І саме це зручний момент говорити з європейцями про посилення військової підтримки України.
А тепер про стратегічну, от те, що ми хочемо бачити в кінці. Ну, насправді, головною стратегічною метою зустрічі на європейському рівні українських лідерів завжди було створення нової архітектури безпеки на європейському континенті. Я поясню. Річ у тім, що зараз е, ми бачимо кризу НАТО в Європі. Зараз ми бачимо, що далеко немає такої впевненості, що НАТО готово захищати всіх своїх членів. Не через позицію європейських учасників, а через отаку, ну якби натяки Вашингтона, що з одного боку вони нібито підтримують е, п'яту статтю статуту НАТО і нібито готові захищати, але при цьому постійно натякають, що всі країни мають платити за свою безпеку. І якщо якась країна не буде платити, то, можливо, і Сполучені Штати не зможуть надати їй ту підтримку, яку очікується в рамках НАТО. Навіть е, на рівні експертів на повному серйозі розглядалось питання, щоб серед членів НАТО були ніби два рівні членства. Перший рівень членства – це просто підтримка, але без п'ятої статті. І це для тих, хто не платить. А для тих, хто платить, то для тих п'ята стаття і повна підтримка. Ну, в принципі, Трампа по-своєму можна зрозуміти, тому що європейці багато десятків років сподівалися на допомогу Сполучених Штатів, самі майже не інвестуючи тих коштів, які насправді потрібні для оборони Європи від, ну, насамперед від Росії. І тому Трамп так тисне, ну, тому європейці мають реагувати. Але в результаті це породжує серед європейців таке відчуття незахищеності. Незахищеності через те, що вони не знають, яка буде поведінка Сполучених Штатів. Вони починають потроху озброюватись. Але що цікаво, що під час цього озброєння от з'ясовується, що навіть якщо європейці дуже захочуть озброїтись, то вони не мають таких можливостей зараз, щоб відповідати тому рівню безпеки, який необхідний на європейському континенті. І тому, що американці не мають такої зброї. І як з'ясувалося з останніх інцидентів з дронами, які літають по всій Європі, ніхто їх не може збити, то і технічних можливостей, виявляється, в Європі немає. І ось тут ми приходимо до головного питання. От, от коли формується ця нова архітектура безпеки Європи, вона просто зобов'язана буде формуватися за участю України, тому що Європа в цьому зацікавлена. Не тому, що Європа е, чує прохання України, а тому, що Європа зацікавлена в тому, щоб оця нова архітектура безпеки мала в своєму складі країна, яка може себе захищати. І не так багато в Європі армій, які здатні воювати. І більше того, що важливо, що Європа зараз бачить, що українці мають якраз такі технології, які здатні вести сучасну війну, які здатні збивати ті дрони. Ну це ж треба було спостерігати з гіркою усмішкою, коли дрони залетали на територію Польщі, а їх збивали літаки, причому ще й не збили, і не всі збили, і йдеться там про якусь там трохи більше десятка дронів. А в Україну сотні летять кожну ніч. І їх збивають. І, і, а в Європі їх не можуть збити, бо нема чим, і не знають як. Тому, повторюсь, стратегічна мета зустрічі з європейцями, з коаліцією охочих, Не лише там в тому, щоб отримувати зараз підтримки, це звісно, а в тому, щоб створювати на європейському континенті нову архітектуру безпеки, яка би була за участю України. Е, ну, це не буде поки що НАТО, але в перспективі це буде, по суті, аналог НАТО. На сьогодні ми бачимо, що на європейському континенті не всі країни готові до цього, але багато країн, особливо на півночі Європи, готові до цього. І тому кожного разу вони запрошують Україну. І тому, коли сталися інцидентами з дронами, то поляки почали питати українців, що нам з цим зробити. Тому от це є стратегічна задача, в кінці якої ми побачимо нову архітектуру безпеки, звісно, не зразу, це, можливо, буде після паузи у війні. І, до речі, це буде одною з величезних задач і одною з дієвих гарантій безпеки. От ми говоримо про гарантії безпеки. Однією з гарантій безпеки – це те, що, що Україна з європейцями створюватиме нову архітектуру безпеки, яка буде здатна захищати Європу від російської війни і російської агресії. Говорити про це вже треба зараз, і от саме такі перемовини, зокрема, відбуваються прямо зараз в Лондоні.
Пане Сергію, давайте тепер поговоримо трішечки про ось цю перепалку американського президента Дональда Трампа з росіянами. Вони там переписуються один одному, якісь коментарі надсилають пресою, ЗМІ, так, коментуючи кожен в свій, в свій бік ось ці санкції. Росіяни кажуть про те, що абсолютно ніяких проблем вони не бачать у тому. Трамп каже, подивимось, подивимось, рівно за півроку. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно росіяни будуть щось з цим робити? Чи дійсно налаштований Трамп зараз так чи інакше придавити росіян? Наскільки серйозний його намір зараз? І е, чому настільки жорсткі санкції? Тому що ну, дуже багато вже шансів було е, надано, знаєте, ось цих останніх китайських попереджень для Путіна. І тут в якийсь момент абсолютно непередбачувано е, розірвалося, так, Роснефть, Лукойл під санкціями, жорсткими вторинними санкціями компанії і країни. Тобто, що сталося? Що відбулося?
Ну, відбулось повернення насправді до нормальності, тому що було ненормально те, що Трамп постійно сподівався, що з Путіним можна домовитись лише добром. От я думаю, що Трамп зараз зрозумів, що Путін – це не та людина, з якою можна говорити лише мовою хороших слів. Ну, в принципі, я думаю, що Трамп абсолютно був щирий ще на початку свого другого терміну, коли казав, що може домовитись з Путіним, тому що він людина з бізнесу. І людина, яка звикла думати, що якщо він пропонує своєму партнеру хорошу оборудку, можливості отримувати прибутки, то, звісно, ця пропозиція буде прийнята. Ну, а як же інакше? В бізнесі ж так працює. Бізнесмени ж не лякають одне одного, вони пропонують вигідні умови. От і Трамп думав, що він людина, яка має величезний досвід у бізнесі, він ставав мільярдером в Сполучених Штатах кілька разів, причому в дуже складному бізнесі, гральному бізнесі, будівельному бізнесі. Там не так то все просто. Не треба думати, що він такий наївний, цей Трамп, якщо він став мільярдером в такій країні. Так от, він пропонує, Трамп, Трамп пропонує Путіну вигідні умови. І він не може зрозуміти, чому Путін не згоджується на ці умови. Це в нього абсолютний був розрив його уявлення і шаблону про те, як мають поводити себе люди. А річ у тім, що Путін мислить іншими категоріями. У нього радники – це там Катерина Перша, Петро Перший, він мислить оцими своїми міфами про історію. Він не мислить категоріями раціональними, тим більше, що йому належить, по суті, вся Російська Федерація. Все його власність. Він що хоче, те й робить там. Йому, в принципі, неможливо щось таке запропонувати вигідно, тому що в нього все є. А як живуть росіяни, йому байдуже. І от нарешті Трамп почав розуміти оцю величезну світоглядну різницю між ним і Путіним. Тому він казав, мене Путін розчарував, я не чекав, що він це зробив, але він отак от це робить. Що робить Трамп? Трамп починає думати про інші підходи, про те, що, напевно, своєму візаві треба пропонувати не лише хороші речі, а й показувати погані речі. І от нарешті він їх починає показувати. І це, звісно, це ще не ті погані речі, які можуть зробити Сполучені Штати, насправді Росії. Але це натяк на те, що Трамп згоден їх робити, що він на них нарешті наважився. І в Росії така істерична реакція не, навіть не через самі санкції, які ну, не є вбивчими, ну давайте казати так чесно. Але вони показують, що Трамп зараз має інший настрій і інше ставлення до Путіна. От звідси ця вся російська істерика. Але ще важливіше подивитися, по якій лінії йдуть санкції. А лінія ця енергетична. Річ у тім, що Трамп останні десь уже три місяці, я спостерігаю, дуже часто повторює одну і ту саму тезу, що Росію можуть змусити до перемовин про мир лише падіння цін на нафту у світі. І він говорить, що таке вже було в часи радянські, коли ціна на нафту впала у світі, і це призвело до колапсу радянської економіки. От Трамп це зрозумів, <laughs> тут нарешті допомагає його такий економічний бекграунд. І він починає думати, що треба робити з цією російською економікою. А треба, щоб ціна на нафту у світі впала. І він починає вживати різні заходи. Які це заходи? Е, я почну здалека. Це, наприклад, от він завершив війну на Близькому Сході. Здавалося б, яке це відношення до України? А має це відношення до України, тому що це відкриває можливості Трампу домовлятися з країнами Близького Сходу, зокрема про спільну політику у сфері цін на нафту.
Він нарешті може говорити з саудитами. Бо поки тривала війна, а Сполучені Штати підтримували Ізраїль, ніхто з Трампом на Близькому Сході ні про що не хотів говорити. Тим більше ні про які там серйозні політичні речі. Зараз відкривається це вікно можливостей. І, до речі, буквально вчора Трамп сказав, зокрема публічно, що Ізраїль не повинен захоплювати і анексувати Західний берег Йордан, тому що ми ж, я арабам особисто пообіцяв, що цього не станеться арабським країнам. То цього не має статися. Тобто Трамп показує дипломатії на Близькому Сході, що відкриває для нього можливості зміни і впливу на ціну на нафту. Друге, війна з Венесуелою. Ну, спеціальна операція в Венесуелі. Це також для Трампа, якщо Мадуро піде геть, для нього це відкриє можливість е, зняти санкції з венесуельської нафти. Відповідно, ця венесуельська нафта потрапить на світовий ринок. Відповідно, ціна на нафту у світі впаде. Це друге. Третє. Е, Трамп відкрито говорить європейцям. Європейці, ви від мене вимагаєте санкцій? Так почніть з себе. Подивіться, ви досі купуєте російську нафту. Досі. Ви говорите про коаліцію охочих. Подивіться, хто купує нафтопродукти з Індії. Ви там побачите всю коаліцію охочих. І з Нідерланди ви там побачите, і Румунію ви там побачите. Тобто ви з одного боку говорите про санкції, вимагаєте їх від мене, а з іншого боку купуєте російську нафту. Тож мені що, проти вас ці санкції застосовувати? І це теж ця от єдина е, політика щодо впливу енергетичного на Росію. Тобто Трамп домагається, щоб європейці навіть перестали думати про російські нафтопродукти. Він, до речі, хоче заповнити цей такий елітний європейський ринок американськими енергоносіями, але в Україні це вигідно, хай заповнює. Це друге, це третя річ, яку робить Трамп. І, звісно, він е, має намір збільшити видобуток американської нафти. І якось так сталося, що паралельно українські збройні сили наносять системних ударів по нафтопромисловій галузі Російської Федерації. Оце все збігається в часі. Тому, коли от днями ми почули про те, що Трамп оголошує санкції проти російських виробників нафтопродуктів, це не треба сприймати просто як один крок. Це треба сприймати як один з елементів системної політики, системної стратегії по витісненню Росії з ринку нафтопродуктів у світі. І на думку Трампа, це має призвести до того, що російська економіка, ну, якщо не зазнає колапсу, то зазнає дуже серйозних втрат. І після цього у Путіна буде більше бажання поговорити про мир. Тому це важлива історія. Це... А от тепер я вам скажу про китайське попередження. Ви знаєте, ви от навіть, можливо, не випадково, але влучили в десятку. Річ у тім, що Китай для Трампа – це план Б.
Ну, треба сказати, що завжди Китай для Трампа був головним, ну якщо не ворогом, то конкурентом у світовій політиці. Ще під час першого терміну його перебування при владі. Він тоді казав, Китай головний наш конкурент. І зараз стримування Китаю стало для нього головною задачею. Він це про це постійно повторює. І тому, до речі, він до Росії ставиться якось так подвійно. З одного боку, він каже, що Росія веде несправедливу війну, а з іншого боку, він постійно заохочує Путіна, тому що він хоче відірвати Росію від Китаю, щоб Китай не отримав доступу до російських деш... дешевої сировини. Це задача Трампа щодо Росії. Тому така іноді подвійна політика. І Китай завжди був такою головною загрозою для Сполучених Штатів. І в чомусь Трамп правий, тому що Китай точно має і фінансові, і людські, і технологічні можливості протистояти Сполученим Штатам. Ну, не повною мірою, але значно більше, ніж, наприклад, Росія. І це для нього головний конкурент. Завжди був. Але що з'ясувалося зараз? З'ясувалося те, що з Росією домовитись неможливо. А от з Китаєм, можливо, і спробує він домовитись, тому що Сі набагато більш договороздатний, ніж Путін. Тому що для Сі важливо не війну вести, а гарантувати розвиток китайської економіки, бути на рівнем зі Сполучених Штатів. Китай дуже серйозно втрачає, якщо в світі відбувається якась криза, в тому числі військова, тому що Китай зав'язаний на світовій економіці. І тому тепер, зараз Трамп і говорить, я буду говорити з Сі. І тому він збирається з ним буквально днями зустрічатися і також оголосив про свій візит до Китаю на початку наступного року. Оце і є китайське попередження. Тому що якщо раптом Трамп відмовиться від оцієї своєї головної тези, що Китай є головним конкурентом, а Сполучені Штати не збираються протистояти з Китаєм, а збираються з ним говорити як з рівним, то тоді ми можемо ми побачимо створення такого двополярного світу. І тоді в цьому світі двополярному вже не буде місця для Росії. От в чому проблема <laughs> для Путіна. Тому що тоді Трамп домовлятиметься про війну, про завершення російсько-української війни з Сі, а не з Путіним. А Сі на це може піти. Звісно, якщо Трамп попросить. Але попросить і у відповідь запропонує якусь серйозну історію. Ну, наприклад, доступ на американські ринки, зняття всіх мит. Ну, тобто, по-серйозному говорити про поділ влади і впливу у світі. Китай піде заради цього на це на домовленості з Трампом. І я думаю, що якраз оце і буде китайське попередження, оце і є план Б у Трампа, крім, звісно, тиску нафтового на Росію, який Трамп буде використовувати для того, щоб таки досягти домовленостей про завершення російсько-української війни. Ну, якщо не руками Путіна, то, можливо, руками Сі.
Пане Сергію, Путін хоче, хоче гуманітарної катастрофи в Україні цієї зими, заявив Зеленський. А якщо б додасти все це до того, що ви сказали, чи може бути ось цей, е, ця історія, ця, це ж не новина, але тим не менш, це такий вектор розвитку зараз е, гуманітарного кошмару, той, який організовує тут Путін. Чи може це якимсь чином прискорити е, якісь рішення між Трампом, Сі, е, європейцями, е, узгоджування, е, ось все це? Чи може це бути таким реактивним компонентом для цього всього?
Реактивним ні, але компонентом може бути. Тому що, ну от уявіть собі, Трамп постійно каже, говорить під час кожної своєї такої серйозної зустрічі, що головна його задача е, приносити мир, зупиняти війни. Він насправді хоче увійти з цим у світову історію політики. От він досяг максимальних успіхів в бізнесі, політиці. Ну це ж треба стати другий раз президентом Сполучених Штатів. Це ж треба вміти, це ж треба вміти е, змінити, по суті, політику Сполучених Штатів. Він уже досяг там найвищих вершин. Що він зараз хоче? Він хоче війти в світову політику. В світову політику як миротворець. Тому він постійно каже, я зупиняю війни. Так от як він може увійти у світову історію політики як миротворець, якщо не просто триває війна в Україні, а на території України через Росію розгортається гуманітарна катастрофа? Ну це ж такий плювок у обличчя Трампу, який говорить про мир. І я думаю, що е, коли Трамп буде бачити, що відбувається в Україні, звісно, це на нього може вплинути. Не вирішальним чином, але може вплинути. От е, я хочу нагадати таку несподівану історію, яка відбулася між Трампом і його дружиною, е, коли е, Трамп публічно журналістам зізнався. От я кожного разу кажу, що в мене з Путіном відбулася чудова розмова, приходжу додому, а мені дружина каже, а ти поки там свої гарні розмови розмовляв, Путін знищив чергове українське місто і б'є по Україні. То який же ти перемовник? Ну, розумієте, як це впливає на Трампа? Це, ну, як мінімум, на, на, на емоційному рівні він розуміє, що з тим щось треба робити. І тому позиція і чесна розмова про те, що Росія влаштовує на території України гуманітарну катастрофу, що є абсолютною правдою, вона може впливати на рішення, які ухвалюють і в Європі, і в Сполучених Штатах. Тому що це все-таки підважує їхню спроможність вести ефективну політику, зокрема щодо Росії. Ну а чому Путін це робить? Ну тут, тут якраз це дуже, на жаль, просто, тому що немає тих проривів на фронті, про які Путін весь час говорив все літо, і тому не згоджувався на, на які перемовини. Немає катастрофи військової в Україні, тому от це крок відчаю. Так завжди, до речі, терористи діють. От завжди кажуть, що Тероризм – це зброя слабких. Чому? Тому що терористи нічого не можуть іншого. Вони не можуть вплинути на голови, тому вони влаштовують терористичні акти. І це правда як про організації, так і про терористичні країни. Вони не можуть змінити українців, вони не можуть поміняти і змусити українців полюбити Росію, що, напевно, Путін вважав, що це можна зробити. Ну то він влаштовує терор, він не може зламати на полі бою, то буде знищувати українські міста. Тут якраз це дуже просто. Але, звісно, для нас дуже важлива позиція Заходу, і я думаю, що перед західними лідерами треба піднімати питання про те, що неспроможність їхня зупинити російсько-українську війну, неспроможність впливати на Путіна рано чи пізно позначиться і на їхній власній безпеці. Тому треба про це постійно говорити, і я думаю, що все-таки з часом, але європейці будуть більше сприймати цю війну як свою, більше навіть, ніж зараз. І, звісно, для Трампа це теж буде справою принципу зупинити цю гуманітарну катастрофу, тому що він хоче бути видатним лідером, а без завершення російсько-української війни на е, умовах цивілізованого світу він таким видатним лідером не зможе стати.
А ви думаєте, європейці про це не думають і не знають? Вони ж це знають, вони ж свідомо це, ось цей процес пригальмовується.
Ні, не свідомо. Вони просто, по-перше, дуже різні. Ну, як ставляться до війни, наприклад, на півночі Європи і на півдні, це різні речі. Тому що на півночі більш відповідальне суспільство. Більш, чим ближче до України, тим більше це війна їхня. Наприклад, поведінка країн Балтики абсолютно відповідальна. Польщі дуже відповідальна. Ну, а про Румунію теж можна сказати те саме. А от, наприклад, про Словаччину такого не можна сказати. А про Угорщину теж не можна сказати. А про Італію іноді можна сказати, а іноді ні. А Іспанія завершує, то, то підтримує Україну, то затримує виділення коштів. Тому Європа різна насправді. І вибори там теж вносять свої е, нюанси. От, наприклад, у Мерца зараз почав падати рейтинг. Після того, як він почав говорити, що Німеччині потрібна сильна армія, а також обов'язкова е, військова служба. Ну, яка, до речі, була в Німеччині в дев'яностих роках. Потім її скасували, він каже, ну дивіться, яка ситуація, треба знову її повертати. Рейтинг впав. А, наприклад, от ми ж говорили про Велику Британію, а зараз там найпопулярніший політик – це Фараджа, який підтримує Росію. Ну, такий популіст. І це теж результат оцих от зусиль сказати європейцям правду. Тому, знаєте, в демократіях люди не завжди і не всі люблять, коли їм говорять правду. Тому європейці нам допомагають, але не всі. І потроху. Але з часом я переконаний, що питання це буде змінюватись, просто воно буде набагато повільніше змінюватись, ніж нам би це хотілося.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час для нас. Дякуємо за вашу аналітику. Сергій Таран, політолог, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про дипломатію, демократію, США, погрози терористів і українську перемогу, так чи інакше, яка все одно має бути для того, щоб весь світ жив спокійне своє нормальне життя. Ми вам щиро дякуємо і прощаємось, пане Сергій.